Нарешті у мене дійшла черга до цибулі. Завтра у нас, вірніше, сьогодні вже на вечір обіцяють дощ. Тож сьогодні роблю висадку цибульки. Яка я задоволена, що раніше не висадила цибулю. Я завжди її висаджую пізніше. І часник теж я ще не садила. Так як дуже мокро, то висаджую таким конусом, яким я висаджую полуничку. Роблю ось такі отвори, бо інакше в цю пору, в таку грязину неможливо, в нас дуже мокро. Опадів випало, мабуть, за оцей місяць, за листопад, мабуть, більше, ніж за весь рік. І ось так пригортаю вручну, тому що ніяка тьопка тут не витримає таку грязину. Це вже, я думаю, останні дні такі, що можна висаджувати. Висаджую ось так посередині. Посередині буде капля. Я завжди так висаджую. Раніше висаджувала з морквою рядок того, рядок того, але останнім часом я моркву не висаджую. В минулому році не висаджувала, вірніше, в цьому сезоні, так як у мене заповнено кругом полуницею. Ну, не знаю, можливо, посію собі рядочок, можливо, навесні, а можливо, і не буду висівати, тому що моркву можна і купити. Не треба її так дуже багато на сезон. Потім перебиратися з нею в погрібі, носитися з нею, щоб вона не погнила. Де втикаю, де просто кидаю. Ой, що це я тут пропустила? Все воно проросте, випрямиться. Все буде класно.
Навіть уже засіявся бур'ян, тому що тепло, вологи багато. Я взагалі планувала її висадити теж на плівку, щоб менше полоти. Але нема можливості ходити ще й плівку слати, трамбувати тут. Тому буде як є. Виполимо. Нічого страшного. А потім на цьому ж місці буде висаджена полуничка, як завжди. В минулому році я теж таким конусом висаджувала цибульку. Мені дуже сподобалося. Не треба ніякі рівчаки рить. Ні в чому я її не замочую, ні в яких фунгіцидах, інсектицидах, нічого цього я не роблю. Земля дуже м'яка, удобрена кінським навозом, як я вже і говорила раніше, що ми купили таке добриво гарне. Вон, бачите, лежить куча, і он куча ще в іншій половині, в іншій стороні ділянки теж лежить куча. Ну, щоб було зручніше удобрять. Те, що залишиться, висадю десь туди поближче. Додому на зелень так густенько, тому що висадила 4 рядка такої цибулі, нам вистачить. Бо я ж уже обіцяю все чоловікові, що все менше і менше буду овочі висаджувати. То стараюсь притримуватися обіцянок своїх. Єдине, я не можу здержатись із новими сортами полуниці. Це в мене не виходить. Держати обіцянки, тому хай терпить. Все, цибуля посажена.
Треба приготувати часник, ну а це піде на зелень. Ось таку діляночку засадила. Тут 4 рядки. Ой, дуже, дуже сильно мокро. Зате полунички класно. Дуже вона себе почуває гарно. Такі гарненькі кущики. Моя б воля, я б уже почистила її. Отакі джунглі. Ну, нехай терпить до весни. Гарна погодка. Сьогодні буду бризкати Медян Екстра полуничку, яку ми почистили. Це реми. Так, до речі, питали, як же я роблю так, щоб міждуряддя були застелені агротекстилем на рівній поверхні. Ось як бачите, в цьому проміжутку там росте полуничка. Ось так. І можна в будь-який час зняти, прополоти і знову заслати. І прорихлиться, і бур'яну не буде на міждурядді. Тож ось так ми йдемо в зиму. Все гарне. Мені поки що все подобається. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.